Пете надо выйти.
Янукович навчився виконувати команду «Голос».
Ангела Меркель, ау, ти де, бабусю?
Вартовий кабінету Путіна знову облажався.
Це Байрактар News.
Ми кращі за постачання зброї з Німеччини.
Бо виходимо швидше та ефективніше.
Наш випуск про колишніх президентів.
Тобто політиків, які перебувають зараз на заслуженому хайпі.
Це Євген Кошовий.
А це Олександр Пікалов, полетіли байрактарчики.
Полетіли.
Байрактар News.
Колишній президент Росії і за сумісництвом єдиний колишній президент Росії Дмитро Медведєв заявив, що слово імпортозаміщення принизливе для Росії і запропонував називати це технологічний суверенітет.
После этого страдает население.
Ну що ж, чудово. Тоді пропонуємо доповнити безтолковий словник Медведєва для росіян іншими заспокійливими термінами.
Рассказываю вам первый и последний раз.
Дефіцит – незалежність від потреб.
Безробіття, автономія у сфері бездіяльності.
Голод – безкоштовна дієта.
Коротше кажучи, нормального терміна у нас нет, но вы держитесь.
Это объективная реальность, но это реальность сложная.
But are you worried?
Варто відзначити, що Росія вже досягла повного технологічного суверенітету по GPS за космічними технологіями і повного автомобільного технологічного суверенітету.
Сподіваємося, що з цими суверенітетами і негативними зростаннями, яких далі стає все більше, населення Рашки нарешті захоче, щоб їхні правителі народилися навпаки.
Чтоб он, сволочь, сдох.
На жаль, не всі політики помістяться у нашому випуску.
Тому коротко про них у політичному дискавері.
Після виходу Макдональдсу з ринку РФ росіяни шукають, чим його замістити.
На Росію в рамках мобілізації військкомат завітав до одного із студентських гуртожитків.
Не з першого разу у Петра Порошенка вийшло перетнути кордон України. В інтернеті з'явилось відео однієї з невдалих спроб.
Стало відомо, чим зараз займається Дмитро Медведєв.
Поки президент Зеленський займається дрібними справами типу війни з Росією, екс-президент Порошенко вирішив зайнятися більш важливими речами і під покровом ночі погнав у відрядження за кордон.
Петро Олексійович нібито збирався виїхати на засідання парламентської асамблеї НАТО, але прикордонники його не випустили.
Ось так. Безвіз зробив, а виїхати не може.
Я не можу сказати, що я до цього був готовий.
Я так розумію, що тепер після кожного допиту Медведчука в Європі раптово проходитиме якийсь форум, куди терміново треба буде їхати Порошенку.
Через Херсонську, Запорізьку області.
У будь-якому випадку фото з кордону є унікальними. І це єдині фотографії Петра Олексійовича, які зроблені не на його замовлення.
Величезна кількість.
Цікаво, що у прикордонників викликало підозру?
Це могло бути як і підроблене розпорядження, так і те, що Порошенко був без своїх головних атрибутів, з якими він останнім часом не розлучається. Це автобус.
Автобуси стоять тут, ми пригнали їх.
Та охоронці, у яких з автоматів випадає магазин.
We are in the center of Kiev. We are here.
В будь-якому випадку війна не час шукати ворогів серед своїх. Це час, коли нам усім треба об'єднатися. Тому неправильно говорити, що Петро Олексійович спробував втекти від правосуддя. Він просто намагався взяти розгін побільше, щоб кинутись на армію РФ.
Продемонстрував ці дива.
Звичайно, Петро Олексійович таки не один. Багатьом сім'ям довелось розділитись, адже дружини виїхали до Польщі.
І важко зрозуміти, кому в цій ситуації тяжче – їм жити там, чи нам постійно відповідати на їх дзвінки тут.
Коротше кажучи, мої поїхали до Польщі. Прокинувся від дзвінка о 2-й годині ночі. Дружина зателефонувала, щоб спитати, чи перейшов я спати в коридор. Сказав, що я вже давно переніс ліжко до коридору. Заснув. Прокинувся о 5-й ранку від дзвінка мами. Вона прочитала, що в якомусь українському місті хлопки. Заспокоїв її, сказав, що Білгород поки що не українське місто. Прокинувся о 8 ранку. Включив стиралку, включив мікрохвильовку. Чекаю. Нічого не вийшло. Телефоную дружині. Зрозумів свою проблему. Виправив.
Сів снідати. Зателефонувала дружина по відеозв'язку. Попросила знайти її щітку для вій і відправити до неї. Ми витратили на це 2 години. Сказала, що знайшла щітку в себе, але накричала на мене, що вдома безлад, і змусила прибирати. Поки прибирав, знайшов кота. Згадав, що у нас, виявляється, був кіт. Нагодував його. Поїхав записуватися в ТРО. Проїжджаю блокпост. Військовий просить показати документи. Поки шукав документи, солдату хтось зателефонував. Він дав трубку мені, там була моя дружина. Вона вилаяла мене за те, що я її не попередив, що збираюся в ТРО. Повернувся додому, бо у військкоматі сказали, що поки що не потрібен. Зателефонувала дружина. Не можу зрозуміти, що вона каже. Напевно, я втомився. Виявилося, вона говорила зі мною польською. По розмові зрозумів, що вона збирається додому. На силу відмовив її. Потім вирішив приготувати розкішну вечерю. Справа зроблена. Перед сном вимкнув усі девайси, щоб нормально поспати. Прокинувся у другій ночі від дзвінка. Виявилося, хтось дзвонить у двері. Відчинив двері. Все зрозуміло. Виявилося, дружина хвилювалася, чого це так довго в мене був вимкнений телефон. Коротше кажучи, мої поїхали до Польщі.
Янукович.
Та ну ні.
Да, Саш, да.
Сука, і тільки почав забувати про цей кінчений образ.
Колись давно ми жартували, що у Віктора Януковича мізків як у страуса. Що ж, настав час вибачитись перед страусом.
Федорович зі своїми
Праворадикальными взглядами.
заявив у листі, що Україна може піти на повне злиття з Польщею.
І заявила це людина, яка ще під час перебування на посту президента України пішла на повне злиття з російськими спецслужбами.
Стоп. Я просто не вірю, що це написав Янукович. Послухай. Она надежно хранит в памяти и март 1923 года, когда в Париже послы государств Антанты окончательно включили территории Восточной Галичины и западной части Волыни в состав Второй Речи Посполитой. Жека, ну жодного слова «юта» чи в натурі. Ні, я не вірю, що це написав він. Ні.
Не віриш?
Ні.
А я маю змогу показати, як саме він написав цей лист.
Добрый день, проходите, присаживайтесь. Вот, как вы и просили, я написал, пожалуйста. Что? Зачем я это написал? Ну, вы просили написать «не ссы».
А, вы просили написать эссе? А зачем же я написал «не ссы»? Связь, наверное, плохая была, не расслышал. Сейчас, секундочку. Любочка, любовь моя, ой, Людочка, любовь моя, перестань терпеть, можешь сходить уже. Извините. Так, а что такое эссе? Я просто не знаю, как оно пишется. А, вы уже написали? Ну, давайте посмотрим. Так, интересно, что же я тут думаю по поводу войны России с Украиной? Читать уверенно, как будто написал сам. Ну, я же это сам написал, правильно? Угу. Ты глянь, сколько умных слов я, оказывается, могу написать. Меня, как человека, который родился на этой земле... Подождите, я родился не на земле, а в роддоме, который стоял на этой земле. Исправьте этот момент, будьте добры. Волнует, что Украина может пойти на слиняние с Польшей. Слиняние – это типа как я слинял в Ростов в 2014-м. А слияние... <laughs> Я ж просто без очков плохо слышу, простите. Так, читаем дальше. Как бы ни было об этом больно писать сегодня... Подождите, а зачем на весь мир говорить о том, что мне больно писать? Особенно сегодня. А, писать? Ага. Но государственность Украины находится в крайней опасности. Польша хочет <clears throat> аннексировать... Не, шрифт нормальный, я просто читаю хреново. Польша хочет аннексировать часть Украины. <laughs> Я тут что-то не понял. Мне в детстве говорили, если часто аннексировать, волосы на ладошках вырастут. Ой, извините. Понял, не отвлекаюсь. А кто заварил всю эту кашу? Не Натали? А при чем тут Натали? Натали — это ж песня Лепса. На сегодняшний день все условия диктует Варшава. Не, ну если там Натали, то здесь, скорее всего, не Варшава, а Варвара. Исправьте, пожалуйста. Которая давно хочет забрать Львов. Не, ну Львов пусть забирает, главное, чтоб страусов не трогала. Также Польша хочет забрать Ровно. Подождите, а если Польша заберет Ровно, как украинцы будут числа складывать? А, ровно? Ну правильно, ровно забрать то, что криво лежит. Я так тоже делал, когда на нефтебазе работал.
Хотілося б приділити увагу ще й екс-канцлеру Німеччини Ангелі Меркель, з якою вийшла новина з приводу її позиції по війні в Україні. А знаєте, чому тут нічого нема?
Бо Меркель ніяк не коментує війну в Україні та ухиляється від інтерв'ю.
Мовою Кремля агент заліг на дно.
Иногда посмотришь на тех, кто уходит. Может быть, и слава богу.
Чесно кажучи, стільки років танцювати під дудочку Кремля та затягувати конфлікт в Україні, я думав побачити її десь тут.
Під час своєї політичної кар'єри Ангела завжди тільки робила, що висловлювала щиру занепокоєність та стурбованість щодо Путіна.
Адже її стурбованість – це приймати від нього передаровані квіти,
Сміятися з його невдалих жартів,
танцювати, коли він тупцює тебе по ногах,
прощати, коли він ущипнув тебе під столом.
і навіть дивуватися, наскільки довгим струменем він може подзюрити.
Прикро виходить, коли Меркель трясло, Зеленський її підтримав.
А коли зараз трясе всю Україну, вона повністю заштовхала свій язик в Північний потік 2 і навіть не намагається допомогти.
Так, фрау Меркель – це класичний приклад поведінки хитрої старої, я хотів сказати, Європи.
Сань,
Есть сомнения. Но...
Друзі, поки хтось із колишніх піариться на всьому, що відбувається, хтось боїться приймати радикальне рішення задля допомоги Україні.
поки хтось живе у своєму імперському минулому, ми будуємо своє сьогодення і щодня наближаємо перемогу.
З вами був Байрактар News.
Слава ЗСУ, слава Україні!
Київ поранений, Києву не до весни.
Вкриває хрестом Володимир його з висоти.
Бо він не хоче, щоб ти.
Чуєш, не хоче, щоб я.
Знов зустрічали весну у оточенні зла.